Вітаю на РБК-Україна. Чи буде дорожчати бензин в Україні? Бо ж нафта на світових ринках повзе вгору через ситуацію на Близькому Сході. Чи більше тепер зароблятиме Росія? Скільки триватиме вся ця дестабілізація та невизначеність на нафтових ринках? Ну і ключове, як каже президент Зеленський, Путін налаштований розбивати українську енергетику надалі, тож логічно виникає питання станом на червень 2025 року, чим ризикує Україна? Чи захищені станції і чи будуть відключення електроенергії в майбутньому? Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Я вітаю директора енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко на зв'язку. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Володимире, ви цими днями говорили моїм колегам, що за 2-4 тижні після гарячої фази на Близькому Сході ціни стабілізуються, але, схоже, гаряча фаза ще навіть не починалася, ну, з огляду на те, що анонсують у Штатах. А ціна повзе вгору вже $76, здається, Брент. Наскільки ймовірним є різкий стрибок цін, ну, там до 100, 120, 150 доларів за барель у разі розширення конфлікту?
Ну, важко сказати, тому що незрозуміло, якої глибини буде цей конфлікт, наскільки він буде потужний. Вже зараз зрозуміло, що це достатньо серйозна війна на Близькому Сході. Дуже такої війни не було, мабуть, ніколи. І в результаті дійсно Іран же є одна із таких і газовидобувних, і нафтовидобувних країн, то безумовно, що ціни реагують на цю війну. Значить, які будуть ціни через там місяць, через два в зв'язку з цією агресією? Ну, це дуже важко сказати, спрогнозувати. Ну, чи буде, наприклад, Іран атакувати Ормузьку затоку, чи не буде, да? Тобто це від цього ж багато чого залежить. Якщо буде атака на Ормузьку затоку, то вона буде перекрита, то дійсно, а там проходить десь 25-30% усього експорту світової нафти. Да, значить, тоді ціни можуть зрости там не 90 до 100 доларів, можливо, вище на деякий час. Якщо не будуть атакована Ормузька протока, а атака Ормузької протоки Ірану – це, по суті, атака на самих себе, тому що і тоді Іран не зможе також експортувати ні нафту, ні газ, а це основне джерело надходжень грошей для іранської економіки. Просто без цих грошей іранська економіка просто розвалиться, і вона не здатна буде нормально функціонувати.
Тому я думаю, що такі сценарії можна і залишити, якщо брати базовий сценарій, що не буде такої масованої атаки на судна в Ормузькій затоці. Конфлікт буде продовжуватися, ну, декілька тижнів середньої напруженості, такою, як він зараз приблизно є. І тоді ціна може бути на такому рівні 75-80 доларів, плюс-мінус там декілька відсотків. Значить, оце, я думаю, треба брати за базовий сценарій. Ну, відповідно, що і на заправках в Україні ціна може зрости, вона вже зростає, хоча ще інерція не дійшла до наших нафтопродуктів, але під цим приводом деякі мережі реагують і намагаються заробити надприбутки. Тому тут значна роль буде в Україні, значить, у антимонопольного комітету. Тобто, наскільки він буде ефективно працювати, від нього теж сильно залежить чого, тому що так, як працює зараз антимонопольний комітет, мені здається, не дуже, не дуже задовільно, то ціни можуть дійсно, стрибок на українських заправках може бути достатньо потужним, там до 65 доларів, наприклад, тобто за 65 гривень за літр, ну, нормального, значить, ну, А95 бензину, да, тобто, можливо, і вищий. Знов таки, якщо ціни будуть зростати і надалі довгий час, якщо антимонопольний комітет не буде не підвищувати свою ефективність, то ціни на українських заправках будуть реагувати пропорційно тій ситуації, яка зараз є на Близькому Сході.
А що краще, щоб, ну, в такому, можливо, це цинічне питання, але для України що краще, щоб конфлікт тривав на такому рівні, як зараз, і ціни, якщо будуть зростати, то не набагато. Чи, скажімо, якщо Штати розіб'ють взагалі Іран, що тоді станеться? Тоді, ну, буде стрибок, напевно, серйозний, а потім все впаде?
Ні Сполучені Штати, ні Ізраїль, ні обидва ці країни не здатні повністю знищити Іран. Це 80 мільйонний народ, 80 мільйонів там проживає людей. Крім того, ядерні основні об'єкти знаходяться в горах там і дуже укріплені, практично навіть Ці об'єкти можна знищити лише, мабуть, тільки ядерною бомбою. Тобто, ну, не думаю, що Ізраїль і США піде на якісь ядерні удари чи на наземну операцію. Це буде катастрофа. І не тільки для Близького Сходу це буде катастрофа, і для, на мій погляд, і для адміністрації Трампа, оскільки ви бачите, що багато навіть із МАГА, да, його, значить, прихильників проти цього, навіть Карлсон, там, значить, і Грін, там, і багато-багато інших, всі розуміють, що якщо Трамп ввійде в цю війну, втрутиться в цю війну, тоді взагалі його президентство і доля республіканської партії буде дуже під великим-великим, значить, питанням. Всі розуміють, що було, коли Сполучені Штати атакували два рази дві війни в Іраку. Це перша буря в пустині, да, і друга – це свобода Іраку. На перших етапах все начебто було добре, навіть знищили режим Іраку, да, Саддама Хусейна там, і взяли під контроль Ірак в другій війні, але в результаті це, на мій погляд, стратегічно Сполучені Штати програли цю війну, оскільки їм не вдалося побудувати демократію в цій країні, не вдалося стабілізувати ситуацію, і вони вимушені були відтіля, значить, піти з Іраку, вивести всі війська, утворились там величезні, так сказати, анклави терористичні, які розповсюджились по всьому світу. Це ІГІЛ, як ви знаєте. Потім це призвело до того, що той ІГІЛ перемістився і до Афганістану, і знову-таки США атакували Афганістан, теж начебто вдало, але в кінці кінців програли і з таким ганьбою відтіля пішли. Тобто, ну, неможливо тільки за рахунок повітряних атак, да, досягнути якогось довгострокового стабільного миру на Близькому Сході. Це абсолютно нереально, і про це свідчать факти. Це такий, на мій погляд, був би капкан і чи пастка для Сполучених Штатів, якщо вони втрутяться, активно втрутяться в цю війну. Думаю, що багато хто в Сполучених Штатах не бажає Потрапляти в цю пастку, пам'ятаючи, чим закінчились авантюри в Іраку і Афганістані.
Повертаючись до цін, як Росія, чи дійсно вона і в короткостроковій, і довгостроковій перспективі лише виграє від того, що зараз на ринках відбувається?
Ну, безумовно, що вона може виграти за рахунок цін, тому що її економіка теж безпосередньо залежить від цін на нафту на світових ринках, і Росія буде отримувати більше доходів. І тут ніякі ті санкції, які пропонує G7, не спрацюють. Ну, ви знаєте, навіть відмовились від тої мінімальної санкції, щоб знизити стелю цін від 60 доларів за барель до 45, не підтримали G7. Навіть якщо б і підтримали, нічого з цього б не було, оскільки основні споживачі російської нафти – це Китай, Індія і Туреччина, а вони не приєднуються до стелі цін, і Росія надалі буде туди поставляти свою нафту, але вже за більш високими цінами. Тому, безумовно, що це негативно вплине на Україну, оскільки Росія буде отримувати більше грошей на війну. Ну, такий сценарій теж треба передбачати, але, я ж кажу, найбільш ймовірний сценарій – це той, що через декілька тижнів закінчиться цей конфлікт, Сполучені Штати, можливо, не так сильно втрутяться, як декому хотілося. І тоді ціни через, я не знаю, там в кінці липня, можливо, вже відповзуть до того рівня, що був, тому що знов-таки світова економіка знаходиться в такому поганому стані, а значить, і попит на нафту він достатньо низький, і це буде в стратегічному плані спонукати до того, щоб ціни знов-таки повернулися до коридору, ну, марки Brent десь 60-65 доларів за барель.
Не можу не спитати про Україну. Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідок, сказав, що росіяни планують знову обстрілювати енергосистему. Є загрози українській атомній генерації, і про них в МАГАТЕ передали інформацію. Чи б'є Росія, чи лише готується? Що вам відомо про нашу енергосистему, як вона функціонує зараз з огляду на попередні обстріли масовані?
В останні місяці, да, Росія не обстрілювала, не було масованих обстрілів саме з фокусом на енергосистему. В основному вони обстрілюють населення, цивільне населення для того, щоб Змусити і посіяти в Україні хаос, змусити Україну капітулювати. Вони змінили обстріли, ну, фокус своїх обстрілів з енергосистеми на просто по цивільному населенню. Ми це бачимо чітко. Чи будуть вони знов-таки відновлювати обстріли? Ну, по атомним станціям це безглуздо обстрілювати, нема ніякого сенсу, оскільки вони достатньо добре захищені. А можливо, по підстанціям, як вже були, ви знаєте, були обстріли по підстанціям компанії «Укренерго» з видачі потужності на атомних станціях. А це теж небезпечно, це фактично прирівнюється до обстрілів атомних блоків, тому що замкнена потужність, якщо вона буде моментально створена за рахунок цих обстрілів рашистів, то це може призвести дійсно також і до аварії на атомних блоках. Цей сценарій теж можливий, але яка його ймовірність? Ну, я думаю, що тут потрібно включати теорію ймовірності. Ну, це важко сказати. В мене інформації, на відміну від, мабуть, президента України з Генерального штабу Росії немає, тому я нічого не можу сказати, чи будуть ці обстріли, чи Росія буде в основному фокусуватись на обстрілах цивільного населення.
А наскільки взагалі енергосистема змінилася в плані захисту за останні місяці, півроку? Ми нібито забули, і в новинах зараз лише про енергетику в цивільному плані говорять. Що вам відомо, наскільки ми змінилися? Можливо, навіть в потужностях генерації щось додалося?
Ну, ви знаєте, що найбільш потужні обстріли і, значить, великі пошкодження енергосистемі були завдані в 24-му році, в березні, квітні. Да? Тобто це Україна втратила до 10 гігават. І в результаті ми пам'ятаємо, що влітку не вистачало потужності, і, по суті, вся Україна була в зоні планових відключень. По багато часів, годин, особливо це стосувалось Києва. Але за цей час вдалося відновити значну частину потужності, і ми бачимо, що немає на сьогодні якихось обмежень, незважаючи на те, що атомні блоки зараз знаходяться в ремонті. На сьогодні із 9 блоків 6 працюють, 3 в ремонті, але ще нема такої великої спеки. Подивимося, якщо буде спека, то споживання відповідно збільшиться.
І тоді нам доведеться більше імпортувати. У нас є, в принципі, така опція, яка може покрити цей дефіцит потужності, вона покривається через імпорт. Цей імпорт не повністю вибирається, він вибирається тільки на 30-40% в середньому, але там є проблема прайскепів, ви знаєте про це, що вони не сприяють комерційному імпорту. Ну, в принципі, на сьогодні в Європейському Союзі і в країнах Центральної Європи ціни значно нижчі, ніж в Україні. Да? Значить, тому, в принципі, є можливість імпорту навіть за цих прайскепів. Отже, я не передбачаю, чесно кажучи, якихось значних обмежень і влітку, і взимку навіть, да, в цьому році. Ну, безумовно, я не можу, так сказати, враховувати військовий фактор. Якщо буде військовий фактор, якщо знову відновляться обстріли по енергетичній системі, ну, тоді вже цю ситуацію ніхто не може передбачити. Єдине можу сказати, що підстанції компанії «Укренерго», вони достатньо захищені добре. Там другий рівень, як правило, інженерний рівень, значить, захисту, крім того, накопичені запаси обладнання, у разі чого пошкодження можна його швидко достатньо відновити. Що стосується інших компаній, наприклад, там ДТЕК там, чи компанії «Укргідроенерго», чи Центренерго, ну тут інформація мені невідома, наскільки там відбувало. Ну, це секретна інформація, в принципі, вона не може бути розповсюджена і мало хто її володіє.
Щодо газу, що ви можете сказати? 2 тижні тому президент Зеленський сказав, що в нас можуть бути великі проблеми через масовані атаки по газосховищах і інфраструктурі. І начебто президент домовлявся з Норвегією щодо постачання. Наскільки там є критична ситуація?
Ну да, добре питання ви задали, тому що дійсно президент про це говорив, я про це говорив ще раніше, десь як тільки ми почали виходити з попереднього опалювального сезону. Що і взагалі головна проблема на сьогодні і перед підготовкою до опалювального сезону – це саме рівень заповненості підземних сховищ газу. Це головна проблема. Чому? Тому що у нас історичний мінімум знаходиться зараз природного газу в підземних сховищах, ніколи так мало не було. Потрібно імпортувати близько 5 мільярдів кубічних метрів. Для цього у нас не вистачає, ми деякі гроші вже взяли від ЄБРР, від норвезьких фондів, але ще не вистачає понад 1 мільярд євро. Незрозуміло, де ці гроші взяти. І, в принципі, це критичне питання саме не стільки технологічне, скільки фінансове, тому що коридорів у нас достатньо і можливості імпорту, це і можна і через Польщу, і через Румунію, і Угорщину, Словаччину, значить, Трансбалканський коридор зараз теж відкрилися можливості. Головне – мати гроші. Але ще є одна дуже важлива проблема, на яку я б хотів звернути, це якість газу. Ви знаєте, що в зв'язку з обстрілами масованими серйозно була пошкоджена інфраструктура газова, особливо яка відповідає за якість газу, значить, установки комплексної підготовки газу. І в результаті десь 50% всього газовидобутку не відповідає по якості газу стандартам, технічному регламенту. Да? І зараз уряд готує новий проект, значить, технічного регламенту, який буде затверджено, мабуть, постановою, і там є певні новели, ну, на мій погляд, дуже небезпечні новели, вони які в чому полягають? В тому, що взагалі, якщо якість газу буде не відповідати стандартам, технічному регламенту за хімічним складом, да, то газотранспортна система може взагалі не впускати його до себе. Да? І в результаті під загрозою може опинитися 50% газовидобутку в Україні. А це абсолютно критично, неприпустимо. Це не тільки призведе до провалу опалювального сезону, по суті, да? А це також знизить податки, рентні платежі до державного бюджету, податки на додану вартість. Ну, тому це рішення, на мій погляд, таку постанову не можна приймати в тому проєкті, який зараз є, через це. І треба 7 разів уряду подумати, ніж один раз відрізати і приймати таку постанову. Ну, крім того, передбачаються дуже великі штрафи на газові компанії, на газовидобувні компанії. А ви розумієте, що за такий стислий час під час війни ще, да, швидко відновити все обладнання газовидобувне, ну, практично неможливо. Да? А це означає, що якщо даний технічний регламент він буде прийнятий, то компанії будуть постійно платити величезні штрафи замість того, щоб відновлювати газовидобуток, да, який нам вкрай потрібний за умови величезного дефіциту, як сказав президент. Да? І крім того, всі будуть стояти перед постійною загрозою відключення від газової мережі, газовидобутку. Це означає падіння газовидобутку і ще більшого збільшення дефіциту газу. Тому я думаю, що урядовці мають прислухатися до президента, да, який говорить про необхідність подолання дефіциту газу, і не приймати цю постанову у тому вигляді, в тому проєкті, в тому вигляді, який він зараз є, а врахувати, що ми живемо в військовий час і просто не теоретично, не практично неможливо відновити за стислий час все це обладнання, яке було пошкоджено рашистами тільки в цьому році через 8 масованих атак.
Пане Володимире, дякую за розмову, дякую за інформацію, за вашу аналітику. Володимир Омельченко був моїм співрозмовником, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.